Доброго ранку! Осіннім багрянцем благословляє рідний поріг. Ми повернулися першого вересня вранці. Школа розквітла, як світлий наш оберіг.
Ми повернулися, бо ми сміливі й незламні, бо ми не скорилися, ми йдемо вперед. Горді, упевнені, вірні, натхненні, старанні. Робимо знову свій переможний злет.
Сьогодні День знань, свято зустрічі зі школою, своїми вчителями та однокласниками. Але є учні, для яких це не просто свято, а свято величне. Звичайно, говоримо про тих, хто переступає поріг нашого ліцею вперше.
Запрошуємо наших наймолодших ліцеїстів до вітального слова.
Ми діти перемоги, ми любимо життя, ми робимо перші кроки в щасливе майбуття.
Ми діти перемоги, нам сонце ясно світить. Активні, позитивні, веселі, гарні діти.
Ми діти перемоги, співаємо про калину, в нас синьо-жовте серце, земля у нас єдина.
Ми діти перемоги, чекаємо батьків з далекої дороги, це мрія дітлахів.
Ми діти перемоги, ми неповторний цвіт. Живи, моя країно, ще сотні тисяч літ.
Ми діти перемоги, тож мрія є одна, щоб швидше ми забули слово це війна.
Ми діти перемоги, сирен не боїмося, над нами синє небо, внизу жовте колосся.
Ми діти перемоги, навчаємось у школі, а наші обереги – це небо й жовте поле.
Ми діти перемоги, ми любимо нашу мову, яскраву, милозвучну, співучу, барвінкову.
Ми діти перемоги, ми вільні і крилаті, в ліцеї ми старанні, допитливі, завзяті. Ми діти перемоги, ми юні оптимісти, талановиті, здібні спортсмени і артисти.
Ми діти перемоги, ми патріоти щирі і хочемо українцям всім побажати миру.
Майбутні випускники. Останній перший дзвоник. Він скрапує у серце спогади про роки навчання. Попереду такий важливий рік, та ви здолаєте всі перепони. І ми вам зичимо, щоб здійснилися всі ваші мрії та бажання. До вітального слова запрошуємо майбутніх випускників.
Ми – майбутні випускники. Як на долоні наші мрії та думки. Час пролетить, усе в житті минуще. Лиш Україна і рідна школа назавжди.
Останній перший дзвоник продзвенить, на все життя запам'ятаємо цю мить. Попереду відповідальний рік навчання, і мрії, і надії, і найкращі сподівання.
Мої думки про мирне небо, а більше нічого й не треба. Бажаю здоров'я найперше всім вам і добрим, милим учителям.
Мої думки про щастя у родині, про мир у нашій славній Україні. Бажаю, щоб дружба класна міцніла. Ми завжди цього так хотіли.
Мої думки про кожного брата, що країну свою пішов захищати. Бажаю, щоб він повернувся до вас, найщасливіший тоді буде час.
Останній перший дзвоник, усе в житті минуще, лиш Україна й рідна школа назавжди. Учителю, ви даєте нам вічне й суще, зоря учительського серця нам світи, світи, світи.
Ми незламні і незламна мова, неповторні гори і поля. Це усе земля моя чудова, вишита калиною земля. Нація нескорених героїв, їх серця палають у вогні. Дорога земля це нам з тобою, все близьке знайоме тут мені.
Український прапор з неба і пшениці прививає мама піснею в колисці. Боронити землю, не згубити волю, жити на цім світі з вірою й любов'ю. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна. Ти сильна, розквітає вільна моя земля. Відженемо зливу, будуть квіти в полі, намалюють щастя ангели з любові. Буде наша слава, сонечко в віконці, згинуть воріженьки, як роса на сонці. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля. Серце Україна, єдина, моя Україна, ти сильна. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля. Слава Україні!
Нехай дзвенить дзвіночок галасливий, хай срібний голос чують звідусіль. Хай рік шкільний цей буде мирний і щасливий. Для цього докладемо всіх зусиль.
Дзвени, мій дзвонику, і весело співай, щасливо, срібно, радісно, дитинно, і про уроки всім нам сповіщай. У добрий час, моя шкільна родина.